Доброго вам ранку біля моєї троянди Луллабі. Луллабі – це маленька чайна гібридна троянда. Оце її перше квітування, і вона в мене ще доволі низенька, але квітів вже багато. Посадила її восени. Інтерплант заявляє, що на зріст вона буде десь 50-70 см. А продавці деякі відносять її до спреїв. Можете побачити, що це не спрей, бо маю одну квітку на одному пагіні. Мабуть, це так, тому що квітка доволі невелика, десь до 4 см. Хочу сказати, що квітку вона тримає досить довго. Оцієї квітки десь більше тижня. Хоча квітка в такому кольорі довго зазвичай не тримається. Ось біля неї квітне наваліс для порівняння кольору. Наваліс тримає квітку в мене 3 дні. Посадила я його також восені. А зараз кінець червня. Дуже гарне поєднання щодо мене. Маленька Луллабі може бути десь поряд з навалісом, десь в ногах. Вона трошки світліша, тому що вона встигає стати світлішою. Спочатку теж ось біля пуп'янки пелюстки зовнішні більш світліші. А навалис швидко відлітає. Можливо, з часом в мене він буде довше триматися. Ось таке маленьке чудо я маю. Дякую, що завітали. Заходьте ще.